Всім привіт! Мені ще пару уровнів до і буде 300 уровнів, тож зараз будемо переходити. Повернусь тоді, коли дойду до 300 уровня. Вам це займе одну секунду, а мені пару хвилин. Так, в мене вже я вже рівно на 300 уровні. Зараз все. Так. Як ви думаєте, в кого саме? Як ви думаєте, який тут буде бос? Я думаю, скібіді учений. Давно якось не зустрічав його. І дивимось. А ні. Бензопіла. Скільки вона урону наносить? Ха, мало. 2000 всього лиш. Зараз знищу її. Бабахс. Плюс 259. Скільки тут чіпів є? Чого? Чого всього лиш 4 тисячі? Скільки там вже скібідістів вбив? Я маю ніколи не вб'ю 5 10 тисяч.